Вітаю, сталкери! З вами знову Ігор, і ми продовжуємо залутувати все, що можливо в грі STALKER 2, і на цей раз в області Дуги. Нібито області невеличка, але є що тут підлутати. Я, звичайно, вам покажу найбільш корисні речі, а ви вже ж дивіться. Якщо відео сподобався, ставте лайкос. І не забувайте донатити на ЗСУ. А у нас перший предмет в списку – це креслення суцільно-титанові складники для екзоскелету «Панцир». Сподіваюся, подібна флешечка вам знадобиться. Знаходиться поряд з зупинкою «Піонер-табір». Ну і ми рухаємося далі. Дуга. А далі ми пошукаємо збільшений магазин для Марк 1. У минулому відео ми вже дивилися, де Марк 1 знайти. Недоступно. Ага. Можливо, місцями я тут затягую трішки, а тут, вибачайте, як є, так є. Нарізав максимально коротко. 21:10. Ось підсказка. Як бачите, тут, до речі, до біса цікавого лута можна знайти в цій області, але головне сховано в сейфі. О! Збільшений магазин для Марк 1. Ну, це дуга. КПП Чорнобиль. І наступне креслення, котре ми сьогодні знайдемо, називається свинцевий контейнер. Спеціально для комбінезона Сева. Тут, до речі, і полтергейста можна поцілити, якщо буде бажання. Але ось найважливіше у нас в рюкзачку. На мапці це поряд з СКЗ Кристал. Мені, до речі, випав артефакт під назвою Плазма, а вам може дропнеться щось інше із термічних артефактів, це вже ж кому як пощастить. Тут недалеко від охолоджувача, так що майте на увазі. Тут бережіть свої дубці, буде гаряче. І ось плазма.
Отакий красунчик. Може кому знадобиться. Ну а далі ми підемо пошукаємо зброю під назвою Інтеграл А. Знаходиться він всередині цієї будівлі. Ось такій залізній шафці. Так, зацінимо його характеристики. Отакий симпатичний ППшка. Це, до речі, локація підстанція Дуги. Хе-хе. А також можна тут знайти детектор відгук, котрий уже вам, я думаю, нафіг не потрібний, але може ви захочете його продати. Тут просто поряд з ним ще є корисні речі, тому я забрав і його, і записав для вас спеціально його. Але ви розумієте, що це не те, що потрібно сталкеру, тому що, ну, це несерйозна штука взагалі. Ну, на початку гри ще я зрозумів, але потім... Але все ж таки, як би там не було, це автопарк. І далеко звідси не тікайте, ми зараз знайдемо тут ще щось корисне. Ось поряд з детектором, котрий ми тут знаходили, ми знайдемо збільшений короб для РП-74М. Ось він лежить тут поряд-поряд. Я думаю, вам знадобиться, якщо ви користуєтесь кулеметами. Це все той же автопарк. Електричний артефакт, в моєму випадку сапфір, вам же випаде може щось інше. Будь ласочка, смакуємо. Локація гаражі. Дуже просто. На жаль, не показав вам сам артефакт, я думаю, ви такий знаходили вже. А ми вирушаємо за кресленням під назвою «Ущільнювач муфти зворотнього механізму для М701 Super». Ох, яка довга назва. Тут буде дуже жарко, я забив і просто підпалюю свою дубцю відважно. І шукаю, шукаю ось таку торбу. І ось тут ця флешка. Поздравляю. Якщо ви за ачівками полюєте, вона вам знадобиться точно. Це локація міська котельня. Пістолетний ПБС, ну і також ПТМ в бонус буде лежати ось тут. Зараз ми його роздобудемо. От так, на столі просто лежить і чекає на вас.
Локація крамниця продукти. <laughs> Ще один артефакт в нашій колекції, на цей раз електричного типу, під назвою, в моєму випадку, звичайно, місячне сяйво. Вам, може, випаде, звичайно, щось друге. Я це інколи повторюю, тому що мені в коментах інколи пишуть. Ідемо сходами наверх, і на даху нас буде чекати те, що нам потрібно. Дуже довгий підйом на дах. Тут бите скло є, аномалія, але я біжу, наштрикуюсь, лікуюсь і далі пробираємося через електроаномалії і ось, будь ласка. Ну, я думаю, коли отак спавниться, то, мабуть, спавниться всім однаковий артефакт. Ви напишіть мені, до речі, в коментах, якщо не важко, що вам випало в цьому місці. Мені здається, тут всім випадає місячне сяйво саме. А ми ось ідемо до зброї «Кавалерист». Це модифікована версія для гвинтівки М701 Super. До речі, флешку для цієї гвинтівки ми вже знаходили сьогодні, тому клас. Поряд недалеко звідси є і креслення. Пошукайте обов'язково. Локація поряд, військова частина. Ну і стріляє непогано ця гвинтівочка, може комусь і сподобається. Ну а ми не будемо відволікатися і підемо знайдемо ще один електроартефакт. Мені випав урок праці. Магазин «Військторг». Ну, ще непоганий, я вам скажу. Щось таке можна їсти. Симпатяга.
Комбінезон Сева, а також, як я написав, купа луту буде в цій зоні. В когось із цих трупів, до речі, я вибив ключик від актової зали, тому не пропустіть, облутайте трупи на вході, коли переб'єте ворогів. Ось такий ключик, до речі. І він нам відкриє актову залу, в котрій ми знайдемо сам комбінезон. Гадаю, розповів вам, як потрібно. Так, тут, до речі, можна непогану зброю підлутати, ну як непогано. Якщо у вас нічого з собою постріляти немає, то можна постріляти тим, чим багаті ваші противники. А актова зала десь тут, ось вона. Тут нас чекає, до речі, контролер і купа зомбі. Так що буде, я вам скажу, дуже весело. Контролем контролером. Ну а потім ось тут Сева поряд знаходиться. Будь ласка, характеристики Севи. Як ви могли зрозуміти, ми знаходимося в локації школа. Гравітаційний артефакт пошукаємо давайте. Тут, до речі, і футбол пограти можна, як бачите. Але нас цікавить саме артефакт. В моєму випадку був компас. Вночі виглядає дуже симпатично. Це шкільний стадіон. І останній предмет, котрий ми залутаємо в цьому відео, це креслення арамідна підкладка для PS3 9D броня долгу. Дуже довга і важка назва. Зараз ми її і пошукаємо. А поки я шукаю, друзі, ви не забувайте підписуватись на цей канал, лайкувати відосик, діліться з друзями, а також можете заглянути в опис під цим відосом і зайти на мої інші канали, а також заходьте на стрім-канал під назвою Shaman Games. Буду вам вдячний, буду радий бачити вас всіх. І головне, не забувайте донатити на ЗСУ. Локація дитсадок. А біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. Бувайте здорові і слава Україні!